Дитячий канал Логопед і я.
Добрий ранок, малята! Ви тільки подивіться, хто це біля мене? Метелик, коник, гусінь, мураха, жук, бджола. Як одним словом їх можна назвати? Так, комахи. Подивіться, а це жук-сонечко. Сонечко – маленький, кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок ніг, є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві, а якщо взяти його легенько в руку, буде повзати по долоні. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Давайте цей віршик з вами вивчимо. Повторюйте за мною дуже тихенько. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Дуже добре. А тепер повторюйте за мною голосно. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Супер! Молодці! Ще раз повторюйте з мамою і зможете розказувати самостійно. І ще, малята, пам'ятайте, якщо жук-сонечко не злетіло з вашої долоньки, обережно покладіть його на листочок, щоб йому не нашкодити. А на сьогодні все. До побачення!
З вами були Логопед і я. І не забувайте ставити вподобайки.